Мій позивний Ярмола, служу в роті спеціального призначення в частині 3043 міста Нетішин, Національна гвардія України. Служба в армії моя почалася з 2015 року в місто Маріуполь. В 3057 перейшов на срочну службу, відслужив там 2 роки, звільнився і прийшов по контракту в 2018 році в місто Нетішин. Сразу прийшов в роту спеціального призначення і до даного моменту тут знаходжуся. Взагалі фанат футболу, так. Динамо Київ, з дитинства підтримую цю команду, завжди мені подобалась ця команда. І сам в загальному спорт, футбол, він дуже інтенсивний. Я сам займаюся, сам тренуюся. Служба в роті спеціального призначення завжди була більш на фізичне навантаження, на витривалість і на роботу разом. А під час повномасштабного вторгнення було на злагодження, на військову підготовку, тактику і на виконання безпосередніх завдань, які на нас були поставлені. Вечір перед виїздом – це завжди переживання, переживання за себе, за колектив, за сім'ю, як воно буде. І саме основне переживання – це чи все ти правильно зробиш, правильно виконаєш своє завдання, чи ти все береш з собою, чи правильно ти укомплектований і твої товариші. В зоні бойових дій працювали на Серебрянському лісництві, Серебрянський ліс, та працювали на Торецькому напрямку. В Серебрянському лісництві була задача закріплення позицій, укріплення позицій і утримання напрямку. Торецький напрямок – це завжди було там дуже важко, через те, що ми зайшли на напрямок, там, де він був не закріплений. Ми мали постійне відбиття штурмів, закріплення, утримання своїх позицій. Це завжди була важка і інтенсивна робота, протистояння з ворогом на близькій та коротких дистанціях. Старшим групи бути завжди важко через те, що це обов'язок зберегти своє життя і всіх твоїх побратимів, які поїхали з тобою в зону виконання бойових завдань. Це треба працювати разом, бути злагоджені, бути великим колективом і йти до одної цілі разом. Перший контакт це був перший ранок після нашого заходу на дану позицію. Він почався при першому світанку, це було десь 4:30 ранку. Був дуже інтенсивний бій, велика кількість ворога на нас бігла. Але правильними рішеннями, правильними зайнятими позиціями відбили ворога без втрат, без, як кажуть, все чітко було відбито. Знищених ворогів ми, як кажуть, ми не рахували і ми не можемо їх рахувати через те, що була інтенсивна стрільба, інтенсивний вогонь був з двох напрямків. Кажуть, ми працювали гарно, наші суміжники нам допомогли і наші колеги з флангів нам прикрили нас, і ми знищили ворога. Крайній бій прийняли в другій половині дня.
Був масивний штурм, майже було закінчення того даного штурму. Ми його відбили, успішно відбили, але працювала арта по нашим позиціям. І десь один із снарядів арти прилетів прямо по нашій позиції. Я якраз стояв крайній біля СПшки, і мені якби осколками попало по мені. Осколками попало в очі, опіки лиця, контузія і опіки бедра. Отримав дане таке поранення від даного обстрілу. Евакуація була досить довга, через те, що то був день. Вдень завжди важко евакуювати людей через велику кількість артобстрілів, велику кількість ворожих дронів. Довго пересувалися, майже пересувалися повністю все, весь населений пункт прийшли до даної точки, попадали під обстріли, але група чітко і добре виконала свої поставлені завдання, вийшли, допомогли вийти нашим пораненим суміжникам з важчими пораненнями. Вийшли, нас забрала суміжна М-ка, яка нас доставила в точку медичної першої до медичної допомоги. Медична допомога була на вищому рівні. Все прийняли, все оглянули, чітко все надали. І наші, кажуть, колеги з бази нас зустріли. Найбільше бажання, коли вже їхали додому, це було поїхати до своєї сім'ї, до своєї жінки, до своєї дитини, до батьків. Кажуть, обійняти і бути щасливим, що вернулися з даних завдань, бо дані завдання були досить нелегкими. Після завершення війни це бути зі своєю сім'єю, своєю дитиною, правильно виховувати, виховувати патріотично і виховувати наше покоління, щоб вони розуміли, якою ціною і якими важкими втратами ми боролися за нашу незалежну державу, незалежну Україну.